Документи можна ваші передивитись?
Телефон відведіть в сторону.
Добре.
Будь ласка.
Коваленко Ігор Васильович, інспектор управління патрульної поліції в місті Києві. Дійсно до третього, дев'ятого третього дві тисячі двадцятого року. Д П П номер нуль нуль десять дев'яносто шість.
Угу.
Дякую.
Ваше посвідчення водія, реєстраційні документи, страховий поліс. Можна, будь ласка?
З якою метою ви питаєте?
Для складання адмінпостанови.
Ну, розкажіть, я щось нарушив?
Ось, будь ласка, ваш транспортний засіб стоїть саме на перехресті Т-образному. Як ви стверджуєте, що ваш автомобіль поламався, згідно пункту п'ятнадцять чотирнадцять правил дорожнього руху, ви повинні вжити відповідних заходів, щоб прибрати даний автомобіль.
Угу. У вас є докази, що я керував цим автомобілем, коли він був, так?
Так? Так.
У вас є відеозапис. Можна ознайомитись?
Все, все знято на відеозапис, коли ви перекривали рух транспортним засобам, щоб вони сюди не заїжджали.
Добре, можна ознайомитись. Добре. Тоб-, тобто ви е, звинувачуєте мене в порушенні правил парковки?
Я вас...
Ну, які про-,
Ось, ось, ваш автомобіль.
ну, які, які... Ні, автомобіль не мій.
Ну, ви керували даним транспортним засобом.
Ну, у вас є докази чи? Можна ознайомитись?
Все, все знято на відео.
Можна ознайомитись?
Я не маю права, будь ласка,
Ну, як я можу ознайомитись з, з моїм адмінправопорушенням?
будь ласка, підійдете на Народного ополчення дев'ять, вам пред'являть дане.
Ні, ну зараз, ви, ви кажете, що треба складати зараз адмінпротокол.
Так.
Давайте. Давайте докази.
Я можу, я можу викликати евакуатор і звідси її евакуювати?
Ну, викликайте.
Добре.
Тобто інспектори на вимогу скласти протокол щодо порушення норм а, по статті сто тридцять дев'ять. Вони зробили що? Вони мене зараз намагаються звинувачити у тому, що я е, поставив автомобіль з правилами, з порушенням правил паркування і складають на мене, питаються скласти на мене протокол. Оце робота патрульної поліції. Це інспектор Ігор Ковалюк.